З 20 видів спорту програми перших Євроігор українці не беруть участь лише в одному – легкій атлетиці. Проте легкоатлетичне представництво в Баку таки є. На вулицях міста разом із родиною ми зустріли олімпійську чемпіонку Наталю Добринську. Вона не відмовилася від ексклюзивної, а головне – теплої бесіди.
Багато подорожей.
Легендарна українська легкоатлетка, олімпійська чемпіонка Пекіна з семиборства, рекордсменка світу на першій європейській приїхала у новому статусі – супермами.
Зараз дитини не можу, а чоловік дивиться за дитиною. Глядачі скажуть,
Проте блискуче спортивне минуле бере своє.
Завітавши в містечко атлетів, такий прийшов якийсь мандраж, типу, мають бути змагання, щось має відбуватися, прям повітря пахне змаганнями реально. І тим більше спортсмени, але я подивилася на нову зміну наших спортсменів, це молоді хлопці, дівчата, Сергій Назарович на чолі, як завжди. Це було дуже приємно, всі такі дуже готові до змагань, і видно, що це в них такий один з перших стартів, таких великих, напевно, ці олімпійські, європейські ігри. І дуже приємно дивитись на нашу гарну молоду команду.
Вже з 6 місяців Наталя та її чоловік Константин приучають маленького Дарія до подорожей, адже у родині впевнені, з такими генами у дитини на роду написано стати спортсменом.
Ні, чоловік у мене також дуже спортивний, того я впевнена, що малий у нас буде займатися спортом і не одним видом, а вже який він собі обере, чи ми подивимося.
Я скажу по секрету, Наталя, вона справді хоче, щоб малий був баскетболістом. І недаром вона мене постійно на всі NBA відправляє те, щоб я дивився, вивчав, дивився на досвід, каже, що ні, малий буде баскетболістом.
Здається, згоден з батьківським рішенням і сам Дарій, який мирно спить у візочку і, що цікаво для дитини свого віку, він дуже стримано поводить себе на усіх заходах, де буває знаменита матуся. А вона просто невтомна і хоч кар'єру закінчила, та спорт у її житті навіки. Напевно, нелегко бути чоловіком олімпійської чемпіонки.
Ми вкладаємо ввечері дитину в 9 і йдемо на верхнє поле в Києві і бігаємо.
І скільки бігаєте? О, згадали.
Бігаємо скільки можемо, 3-5 кілометрів. Дуже романтично під місяцем бігати з коханим чоловіком вночі.
В роз'їздах, звісно, на спорт часу не сильно вистачає, а от познайомитися з місцевим колоритом – це вже сімейна традиція. Найбільше, що сподобалось подружжю у Баку – контрасти, а ще ностальгічна згадка про батьківщину.
Ми прилетіли вночі, і все місто світилося. Ці широкі дороги, такі чудово збудовані, довкола гарна архітектура, все освітлено. Тобто ми під враженням великим ще вночі були. І зранку також дивлячись у вікно, і потім гулявши по набережні, але набережна нас здивувала, тому що Радянський Союз нагадує про себе і запахом, і великим, і набережна, ми згадали окупований Крим наш. <laughs> Український Крим.
Тож не завжди гроші вирішують усе. Молоді, спортивні, позитивні. Вони наповнені готовності розвивати та прославляти свою країну. Наталя Добринська це добре вміє. Ще й підростаючу зміну навчить.
Я хочу побажати всім нашим українським спортсменам змагатися на цих змаганнях достойно, вибороти медалі. І щоб ці європейські перші Олімпійські ігри запам'яталися їм дуже позитивним, гарним результатом і спортивним рекордом, своїм особистим.